ЧАРІВНА КНИЖКА.
Як феї та метелики уклали таємну угоду. Знаєте, чому феї, які часом сидять у кронах дерев чи в зеленому листі, ніколи не журяться і не сумують? А я вам розкажу, як це воно так сталося. За сивої давнини лісові феї почувалися дуже нещасними, бо ніхто їх не бачив. Ото позбираються було купками та й оплакують свою гірку долю. Летів якось метелик, аж бачить, стоять три феї, сльози проливають. Дівчата, питає їх він, чого ви оце так побиваєтеся? На вас дивитися шкода. Вони й пояснили йому, чому їм так сумно і тяжко жити на білому світі. Такий галас усі троє зняли, що метелик не витерпів і пурхнув у небо. Перевернувся в повітрі, мало додолу не впав, та й сів на листочку, що ще яскрів краплями вранішньої роси. Феї мало не полягали од реготу, як те побачили. Хотів було метелик знов полетіти, та ба, крильця намокли. І тоді феї запропонували йому трохи обсохнути. А вони гарних пісеньок йому тим часом поспівають та принесуть солодкого квіткового нектару. Бач, думає собі метелик, які хороші дівчатка. Та й погодився. А вони подумали собі, що цей метелик таки гарний і втішний, хоч і незграбний трохи. Коли сонце вже хилилося за виднокруг, уклали вони таємну угоду. Як почуватиметься якась фея сумною і захочеться їй поговорити з кимось, нехай погукає метелика, і той літатиме й пурхатиме довкола неї, звеселить її, а вона йому за те проспіває гарну пісеньку. Написали вони ту угоду на дубовому листочку, підписали пір'їнкою. І відтоді й дотепер усі виконують свої зобов'язання, що тією угодою передбачаються. Тож, якщо побачите метелика, що весело пурхає в повітрі, знайте, що десь неподалік од нього весело сміється малесенька фея. Сидить вона завжди у квітці або на зеленому листочку.
А декотрі феї зізналися мені, що часом гукають метеликів, аби подивитися, як вони пурхають у повітрі. Бо пурхати – це означає танцювати.